Тут е, саме концепція в тому, що це вибрані твори дві тисячі, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий, і вони зовсім з різних е, серій, з різних якихось наробок. Щось ми відправляли за кордон, якісь картини, от, і неможливо цю серію показати цілком. Якісь картини купили колекціонери, і немає можливості цю серію показати цілком, але все ж таки почало щось з'являтися, якась цілісна концепція мого мистецтва в цілому, і вона почала проникати у всі твори. Насичений зелений колір, який об'єднує всі ці картини. От, і подумав, що їх можна так об'єднати в такий проєкт, який буде називатися «Вибрані твори». Багато класних картин потрапили за кордон, і я вирішив, якщо я не можу їх сюди привезти, то я хоча б їх розміщу на постерах і на стікерах, які я безкоштовно роздам відвідувачам. Я от навіть не знаю, чи варто це пояснювати, чи варто глядачу знати, як це зроблено. Нехай це така буде невеличка таємниця, нехай він прийде, подивиться, і мені здається, що це в сучасному мистецтві заплутати глядача і дати йому якусь почву для аналізу вдома, мені здається, що це цікаво. Якийсь період свого життя я займався рисуванням коміксів, і цей період був такий дуже беззаботний, безтурботний. І мені, коли я розглядував свої старі скетчі, дуже сподобалось, як вони зроблені, який там, який там настрій. От, і я почав от з цих картин, таких от більш е- ілюстративних, робити ці зарисовки старі, як олійний живопис на великих холстах. От мені сподобалось, як це виглядає, і якийсь е- такий дивний фльор у цьому був. І я вирішив, що так просто перерисовувати старі роботи – це не цікаво. І я почав думати, а що з цими героями сталося, коли вони виросли, коли вони підросли трошки. От. І я почав їх занурювати в Сучасні якісь битові сценки, так, немов вони вже стали дорослими. От. І ще мені хотілося так показати, що казкові герої роблять за кадром. Тобто вони можуть там палити, валятися на дивані, там, е, якісь вечірки влаштовувати, да, там просто тусовку таку молодіжну. От, і мені було цікаво інтегрувати цих казкових персонажів в такі от звичайні битові ситуації, які у молоді трапляються. Мої герої – це все, в принципі, реальні люди з мого реального життя, просто я їх трошки трансформую. Мені здається, що зараз ці герої почнуть <laughs> плавно заповнювати ці зали. От, я думаю, що вони скоро почнуть приходити. Викладання, воно дуже корисно для художника, тому що кожен хороший художник, він, йому дуже потрібна дисципліна, самодисципліна, і тільки це. От. А у мене її немає, тож ця дисципліна, яка є в викладанні, що ти повинен кожного дня ходити на ці пари, да, там, вчасно приходити. Це, тобто це мені дає ту дисципліну, якої мені не вистачало, в принципі, до викладання. Я відчуваю енергію молоді, і коли ти одночасно десь тридцять з лишком робіт ведеш одночасно, тобто ти підказуєш, ти бачиш помилки, ти кажеш, що там поправити, у тебе постійно починає мозок працювати в цьому ритмі аналізу, і ти коли повертаєшся до своєї майстерні, ти бачиш свої помилки і хочеш їх виправити, і сидишся, і працюєш. Зараз е- чотири картини в Нью-Йорку експонуються на постійній основі в одній галереї сучасного мистецтва, і Україн... там, де українське саме мистецтво продвигається. Ще чотири роботи в Лондоні, але вони з Лондона будуть виїжджати в Майамі, ці взимку, от, будуть показані на Майамі Арт Базель. Я взагалі так далеко не заглядаю, от, але мені в глибині душі здається, що ці картини Будуть дорожчі в п'ятнадцять разів через п'ятнадцять років. От. Тобто зараз у всіх колекціонерів є така можливість е, зробити капітал е, вложення. <laughs>